Шановні буковинці, цієї доби ворог вчергове атакував Чернівецьку область. Вночі повітряний простір Буковини порушив один російський безпілотник. А сьогодні після обіду ще три ворожих Б П Л А атакували нашу область. Усі об'єкти знищено силами наших П П О. Внаслідок падіння уламків пошкоджено покрівлю нежитлового приміщення на території Чернівецької громади. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Вдячний всім воїнам сил протиповітряної оборони, зокрема мобільним вогневим групам, за захист нашої Буковини. Наголошую, знімати роботу протиповітряної оборони і коментувати в соцмережах заборонено. Не допомагайте ворогу коригувати вогонь. Також нагадую, під час повітряної тривоги негайно прямуйте всі в укриття. Додатково звертаюся до всіх балансоутримувачів укриттів і сховищ. Забезпечте їх утримання в належному стані та вільний доступ до них під час повітряної тривоги. Дякую Збройним силам України. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Слава Україні!